Доброго дня, шановне панство, ми з України. 8 травня 2023 рік. Кукурудза. Я не пам'ятаю такого году ще. Це просто немає слов. Значить, що ми маємо по факту? Маємо урожай на рівні 45-47 центнер, волога 13%. Чого така урожай, така волога? Ну, більш всього, що засміченість поля. Просто дводолка шкурою лізе з насіння, дуже багато осоту на полі, ну, відсотків 60 площі покрито осотом, і осот переросший вже фази розеток. Тобто, ну, звідси ж і урожайність така. Перезимувала кукуруза достойно, все тільки через те, що не було штормових опадів снігу вогкого. Ну, тобто перестояла кукуруза, скажімо, косили ось це не перше поле весною косимо, косили по 75 урожайність при базовій вологості, перезимувала кукуруза непогано, але ж люди такі, давайте і на той год оставляти, кажу, вам просто пощастило. Якби такий год, щоб вилягло все, то більше б і задумки не було залишати збіжжя до весни у полі. Що маємо? Не маємо. Господарство 5 числа закінчило посів сої. Ну, обсіялись повністю, сою останню сіяли. Потім далі поїхали надавати послугу. Три трактора сіє, 210 Пума січу, отак по прямій кукурузі, січу, лушпаримо, сіємо сою людям. МТЗ 82 з СЗшкою, там теж їздить, сіє сою, і Максум 125 з John Deere, John Deere 7000, сіємо просапні соняшник кукурудзу. А я з напарником помінявся, кажу, дай, блін, кайфону, бо не косив ще весною, бо вже сівалка підзадовбала трошки, кажу, дай кайфону на уборочній. І поїхав покосити. Що маємо? Та що маємо, та що маємо. Урожай не дуже. Стосовно. Останнє відео було пересів соняшнику. Людина пише, можна і з меншою густотою, гарні урожаї. У кожного гібрида своя, ну, свої властивості, тобто якийсь до зріджених посівів ну, більш-менш придатний, деякі не придатні для зріджених посівів.
Рішення по пересіву приймали з багатьох чинників впливових на це, тобто викликали менеджера лінійки гібридів «Піонер», представника по нашому регіону. Хлопчина приїхав, поспілкувалися з ним, він каже, якби ну хоча б 40 тисяч, то порадив би з такою густотою, схожістю, розкладкою насіння, порадив би залишитись. А так, каже, не можу радити. Ну і в зв'язку з тим, що насіння залишалося, вологи достатньо в ґрунті, тобто сроки посіву, це пересів, я не пам'ятаю, чи 1, чи 2 травня відбувався, тобто сроки дозволяють нам, і було прийнято рішення пересіяти. У кінці року обов'язково зніму підготовчуюче відео, чи варто було, не варто. Залишив 8 рядків з густотою 38 тисяч. І у кінці року обов'язково це ще все поспілкуємось на цю тему. Ну а поки що стосовно того, чи варто давати поради. Людина сіла в комбайн до мене і каже, що мені робити далі. І що радити людині, кажу, давати поради — це дурне діло, бо завжди ви залишитесь винним, той, хто дає поради. А так кажу, за ваші гроші все, що угодно, вплоть до оранки, блін. Ну, не знаю, що йому й порадити. Диски та посів, диски культиватор посів, прямий посів тут. Але ж цей бур'ян, зрозуміло, що він після прямого посіву полізе і тут щось з ним треба буде робити. Так що думайте. А так усім раджу не проводити уборочну кампанію 8 травня, а робити це вчасно. Так що всім добра, все буде Україна!